Вітаю всіх! Ще одне відео зроблю вам, і, мабуть, поки що досить. Поки є можливість, я їх роблю більш-менш повноцінно. Ось. Хочу зробити, мабуть, колонію Фенікса. Колоду Фенікса. Ось. Україна зможе втримати енергосистему в робочому стані. Україна зможе втримати енергосистему в робочому стані. Фенікса беру. Україна зможе втримати енергосистему в робочому стані. Місяць. Йо-моє. Мало того, що це карта невизначеності, частково, відразу скажу, не всю. Це залежить від нашої влади, домовленостей і того, наскільки в'їбуть вдало вони. Руйнування. Ну, дивіться, який кошмар. Наскільки відіб'ють. Щось втримають. Не всю. Не всю, не всю. Не всю. Тепер, давайте подивимось так. Я хочу, щоб ви розуміли одне. Етажність дуже впливає. У мене сьомий поверх, в мене немає води. Я не знаю, вона не може не дійти. Ну, мені є що зробити в цьому випадку, я дещо зможу. Якби. Ось. А так, ну, треба готувати, що когось на нижні поверхи ходити, вплоть до того, щоб попросити попрати, якщо це можливо. Тобто доведеться знову взаємодіяти один з одним. Самі розумієте. Так, тепер дивіться, в Україні буде опалення взимку. В Україні буде опалення взимку. Закохані. Тема опалення стоїть гостро і проблемно. Скажу так, головне тут, щоб злили батареї і вони не лопнули. Вчасно. Головне, хер з ним з усім. Головне цілі батареї. Я вам кажу серйозно. Ви ж самі розумієте, що таке вода. І я сподіваюся, що якщо буде якась жопа, то їх просто швидко зільють. І хай вони будуть пусті. Далі розберемось. Просто ви розумієте, про що я. Яка це срака. Так, ну, намагатимуться тримати це опалення, в якомусь вигляді воно буде. По Україні буде в якомусь вигляді. Ну, Не повністю не нормальне. Тобто, я думаю, що нам доведеться взаємодіяти верхнім поверхам з нижніми поверхами, ходити грітись один до одного. Є таке припущення моє. Із того, що відбувається на практиці. Ну, походимо, що сказати, походимо, познайомимось. А чого ні? Собственно, чого ні? Знаєте, тут залежить вже від нас, як ми будемо взаємодіяти один з одним. Так, це проблема, але хтось виїде в приватний будинок, хтось виїде в село. У мене є такі підписники. Мені вже це казали, хтось поїде кудись знімати в інше місце житло, хтось залишається вдома, хто як пристосовується. Це діло кожного з нас. Але я думаю, що тут треба буде взаємодіяти добре, буду шашлики жарити на вулиці. Перейти на цей режим. Ось вам, будь ласка, взаємодія. Просто змінити відношення до життя трошки треба. Хто як? Я розумію, що хто, кожен виживатиме, хто і як. І я така людина, яка пристосовується до будь-якого гімна. Я просто звикла жити в постійному якомусь гімні, проблемах, коли немає там світла, води. Ну, що вам сказати, я прожила в приватному будинку, де не було гарячої води. Поки не купили бойлер, в якому там році, дев'ятнадцятому. Мені було тридцять років. Ну так вам, к слову. Гріти воду не проблема. У нас зламався насос. Ми воду носили з колодця. Була зима, і я, щоб помити голову, топила сніжок. Було, було. Нічого, жива. Знаєте, тому пройшла багато чого. І тут я не жаліюсь. Вижити можна в будь-яких умовах, аби хотіти щось робити і знаходити вихід. Гнучкість. Вмикаємо гнучкість, обов'язково.